Ти знаєш, яка це
Доброго дня! Хочу показати вам свої помідори.
Це порядок.
Такі, це низькорослі, такі пальчики тут, де вони позаховувались, ось видніше отут, дивіться, ось такі.
Щоб подивитися і другий Да.
Воно. Їх багато такі.
Ну, може не хайти, можна перерити.
Ой, я де близько, не видно, близько.
Я провірив. А, чи
О, такі. О.
Зараз шістдесят.
Сонце. Таке сонце, що засліплює очі.
Ну, да, що якщо це, далі
Ми сьогодні вибираємо часник.
Нам все одно ж треба.
Вже головка часника уверх стирчить, значить пора вибирати. Тут площа було шість рядочків, два, чотири, п'ять. Половину вирвали, п'ять клунків. Та нормально. Ну, такі он помідори в мене. Помідори я не підв'язую. Там три ряда високих. Ще не лягають, але плодів багато нав'язалося. Це середні помідори. Це низькорослі і воно низькорослі. Такі сливки. Ну, ось так. Бачите, підгортаю я отакими бортиками. Тут ось треба просапати міждуряддя. Вже підгорнуті. Ну, ось так. Показала вам свої помідорчики. Високорослі ще не лягають. Низькорослі зрозуміло, високорослі ще, оце три ряда, ще не лягають. Але помідорів нав'язалося багатенько. Так, ну що, пішла я рвати часник, хлопці вибирають часник, а я ходю, розповідаю. О, квочка моя ще, вибрали тут цибулю радару, це полосу. Квочка ще рано, а ця цибуля синя, червона, червона. Але вже є, що лягає ось. Отака вона. Отака червона. Ну, ще рано її вибирати. Це ось на сімена. Бачите, які? Ось на сімена.
Це квочка, що весною садили, та вона, що на зиму вже жовтіє, а що весною ще зелена. Це домашня цибуля тиканка. Ще рано вибирати, ще стоїть. Фух, морква гарна, не знаю, що, яка вона виросте далі, але поки гарна. Цибулька вже кінчики починають жовтіти, ну ще зелененька, ще росте цибулька. Це сіяночка, з якої буде тиканка. Зараз вам вирву отако. Бачите, маленька. О. Білокрилки немає, була, потравила і нема. Це тут часник був у нас. А ми посадили по часнику маленькі помідори. Тепер вчора ми вибрали часник, я під, підгорнула помідорчики воно. І все. Але треба нам, мабуть, полити. Засуха, і дивлюсь, що вони такі невеселі. <laughs> А тут після часнику, ось цю сторону, ми посадили огірки, а, а вечором посадив другу, другі ряди. Це ось трошки квочки, а це червона. Теж ще рано. Це весняна квочка, ще зелена, тільки-тільки наливається. А це домашня цибуля. Домашню вибирати ще рано. Це в мене кабачки такі, ті, що кашу варить. А це в мене помідори, які я сіяла в рядки, у землю. Це не розсада, а прямо посіяні у рядки. Різні тут, більші, менші, як зійшли. Уже ось починають цвісти, уже нав'язуються помідорчики. Ось, дивіться. Бачите? Ось. І ось нав'язуються. Тільки-тільки нав'язуються ще два помідорчики. Вже підгорнули. Треба трохи крупу вирвати, викинути. Бачите, які рядочки гарні. І оце така площа, це посіяні прямо в землю. Ну, ось так. Так, що ж в мене? Ой, чуть не впустила. Огірочки. Такі в мене огірочки. Ой.
Отакі огірочки. Бачите? О. Це свої домашні. Ой, треба взяти відеречко і нарвати на вечерю огірочків. То я одною рукою, та ще лівою. <laughs> То це посадили ми трохи раніше ці огірочки. Ось, дивіться. Ось, воно, гляньте. Тут самий огірочок. Воно маленькі різні. І там воно огірочок. Огірочки є. Не купуємо, їмо з грядки. Зараз, поки мої хлопці вибирають часник, а Люда піде. Я плов робила, але нарила картошки. О, це вже прямо вже дивіться, який оцупок. Ось такі огірки. Але хоче син картошки. Картоплі. Зараз наварю картопельки, піджарю її з цибулькою. Оно, подивіться, скільки в мене тут огірочків. Гляньте, є огірочки. Щось в мене хлопці не сьогодні їли плов, робила салат. А це нарву свіженьких таких огірочків. Просто, просто огірочки до картоплі. Ну, ось і все. Дощу в нас немає. Все хоче пить, водички. Якби водичка, то було б, мабуть, огірки як посадила, та й так і сидять. Але родять, хоч і без води. Чуть-чуть побризкав дощ, але ж це не дощ. Ось така порох, а не земля. Дивіться, порох. Хіба ж це земля? Ось так. Так. Іти. Ось яблуні треба підпирати. Зимовка. Це зимова сорт. Такі вони червоні-червоні. Але ж ось гілка, вона, щоб подивіться, вес, що не може держати, вона падає аж до землі. Володі скажу, нехай подивиться, попідпирає, бо й пообламує. Білий налив в цьому році цей не роди, не роде, в мене другий білий налив роде. А це Такі пізно осінні яблука. Але їх так багато, вони такі здорові завжди, а це щось так їх багато. Чи будуть вони великі? Побачимо. Так, сьогодні чорну смородину зірвала, а це воно красну треба, порічки ми кажемо. О, ось бачите, яка красота, їх тут повно. А ось тут яка гілка, гляньте. Дивіться. Чи видно? Гляньте. А? Красота яка. А це в мене лаванда ісоп називається, а бджіл на ній повно. Треба зрізати пучки, пов'язати у мою хатину музей. Може, хто приїде, хтось хоче взяти та й візьме. А вона ж пахне, ця лаванда. Ну, ось так. Це тут парник був. Залишились помідори. Треба їх полити. Може, щось і вроде. А ні, то й ні. А це ось я не знаю. Подивіться, скільки тут бджіл. Гляньте, чи видно вам? Мамочка. Гляньте, скільки тут бджіл. Кишить. А пахне. Це не те слово. Хотіла б підняти, показати, а це ось вже відцвілися. А це там бджілки отак підніму. Ох, і пахне. Я її рубаю, рубаю, а воно все лізе, лізе, отак лізе. Але ж мені подобається такий запах, так гарно. Ну, ось так. А це сімена зараз подивлюсь. Ось теж трудиться воно. Бджілки на цибулі. Бачите, скільки в мене лан цілий. Це на сіянку. Ось вона поспіне, зріжу ці головочки, а потім на тертушку перетру, от шелухи провію, і буде в мене чернушка. Я ніколи не купляю. У мене своя, ось дивіться. Напали бджоли. <laughs> І не тільки бджоли, а це щось таке. Це ж, мабуть, ото здоровий цей. Оса здорова, як? Не знаю, як називається. Така здоровуща. Ну, ось так. Ось так. Дякую, хто мене дивиться. Бажаю всім здоров'я.
Дякую. Дякую всім, хто мене дивиться. Бажаю всім здоров'я, миру, миру і ще раз миру. Ой, все б нічого, якби тільки мир. Жили ж ми так щасливо, а ці роки з цією війною, будь вона проклята, немає в нас радості ні в врожаю, ні в чому. Тільки одне й думаємо, коли закінчиться війна, щоб наші рідні всі були з нами. Зичу, щоб усі-всі наші рідні були живі і прийшли до нас. Пока-пока.